Вам вся правда. Ми вже розібрали машини наші або запчастини.
Добре, коротше, ми їдемо трохи.
Тут у нас так: стойка, полуось, передня ліва, рульова рейка електро. Е, як він називається цей від подушки безпеки, патрон чи як? Ручки від Lexus, е, подушки від Аркадії. Е, Аркадія це вроді G M C, якщо я не помиляюсь. Ось це так. Подушки, потолка, A B S, не A B S, а airbag, sorry. Sorry, sorry. Зараз ми будемо виходити вон туди, на вихід. І цей. Подивимося, скільки воно нам все буде коштувати. Ще такі пластмаски, коротше. Е, що я собі взяв? Я знайшов ось цей ключик на підлозі, він валявся. Ключик на десять. Це, це дуже цінний ключик. Він робочий. Ключик. Ми його тут поставимо. І тут рибка. Я з одної машини зняв. Ми зараз йдемо туди на касу. Вони нам порахують, скажуть, що до чого. Це стойка, полуось і рычаг шарова. Ось це. Ось так. Я дивився на цю стойку без полуосі, без, е, без тормозного диска, без супорта. Коротше, гола стойка, пружина — це десь двісті п'ятдесят доларів.
Поїхали.
Зараз ми подивимося, скільки воно буде нам коштувати на цьому, як це називається. Коротше, автошрот, будемо так говорити.
Pick and pull.
Pick and pull. Pick and pull, де приїжджаєш, розбираєш, що ти хочеш, береш, що поламав, то ой, вибачте. Головне, що ви промовчу. Потім я скажу, скільки ми за це все заплатили. Все, пока. Всім пока.